Юрій Камельчук з нами на зв'язку. Пане Юрій, як ви гадаєте, ви як депутат від «Слуг народу», дієва монобільшість чи не дієва? Особливо в контексті е, дискусій стосовно закону про мобілізацію?
Добрий вечір і слава Україні! Вітаю вас з ювілеєм п'ятирічним.
Героям слава!
Дякую, що ви стоїте на захисті української вільної журналістики. Нехай так буде і далі, і можливості надаєте всім, хто хоче висловлювати свою думку. Тепер до суті вашого питання. Якщо можна, я відповім і свою думку щодо фракції, і щодо Верховної Ради загалом, тому що кризова ситуація вона стосується не тільки самої фракції «Слуга народу», але і загалом нашої цілої інституції. Відносно наявності голосів за ті чи інші законопроекти, треба заради справедливості сказати, що найважливіші моменти, які стосуються фінансування бюджету, зокрема Збройних сил України і все, що пов'язано з допомогою Збройним силам України, у нас завжди є і практично триста голосів, навіть інколи більше, або, або біля того числа. В інших ситуаціях, в інших ситуаціях розгляду інших якихось важливих законопроектів чи постанов, ми не завжди такі згуртовані, це абсолютно правда. І це стосується і фракцій, і парламенту. Ми бачимо відсутність багатьох учасників групи «Довіра» і групи «За майбутнє», і не завжди присутні із фракції ЄС, із «Голосу», але меншим фракціям трішки простіше, так би мовити, пробачте, що я вже так говорю, тому що не, неприсутність кількох членів фракції не так помітна, як той же відсоткове, теж відсоткове співвідношення, наприклад, фракції «Слуга народу». Відносно політичної волі, про що згадував експерт студії, я думаю, що це не воля політична, а совість політична має бути в окремих обранців народу, які просто ведуть себе в таких ситуаціях безсовісно, на мій погляд, які ставлять якісь свої інтереси чи амбіції вище державних, які починають десь говорити про якісь точки впливу навіть під час війни. Єдині моменти, які ми можемо як народні обранці просити, це виділяти більше коштів військовослужбовцям, думати про соціальне забезпечення, думати про укриття і покращення можливостей для українського бізнесу, щоб він платив податки в український бюджет, який буде забезпечувати українську армію для нашої обороноздатності. Це всі речі, які ми в тому числі маємо обговорювати з Кабінетом міністрів, з Офісом президента. І отут тут якраз я би перейшов до другої частини, до кризового моменту комунікації з Кабінетом міністрів України. Сьогодні на іншому телеканалі порівнював цю ситуацію, дев'ятнадцятий рік і тепер. Якщо в дев'ятнадцятому більшість народних депутатів могли з легкістю підійти до будь-якого міністра, взяти особистий номер телефону, і міністр відповідав на повідомлення, на дзвінки, і ми справді зверталися по важливим робочим питанням, то зараз відповідь на такі дзвінки чи повідомлення затягується на кілька днів, на інколи кілька тижнів або взагалі ігнорується. Деякі керівники державних підприємств просто взагалі не звертають на звернення народних депутатів, і це є ненормальна ситуація. Тому, мені здається, в тому числі народні депутати і весь парламент повинен нагадати всім державним службам, державним організаціям про те, кому вони підпорядковуються, в тому числі Кабінету міністрів України нагадати. Тому що інакше ця ситуація призведе до того, що ми почнемо просто ігнорувати будь-яку роботу Кабінету міністрів.
А як? Як ви можете це зробити? Тобто в який спосіб ви будете на це впливати? Тому що... Угу.
Прошу, я вас не почув.
Що з цим робити? Як ви будете на це впливати? Тому що те, про що ви кажете, що Кабмін і керівники державних підприємств, які є напряму підпорядковані Верховній Раді, яка, яка фактично їх, ну, призначає, Кабінет міністрів формує, зараз від народних депутатів не хочуть комунікації. Ну, з цим щось треба робити?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо, я зараз згадував про неформальну комунікацію, на формальну паперову, так би мовити, вони більш-менш відповідають, але все одно це час.
Угу.
Деякі оперативні питання вирішували, вирішуватися могли би набагато швидше. Якщо ми говоримо про ігнорування певних звернень до органів державної влади чи представників державних підприємств, там ситуація дуже проста, але поки що, чесно кажучи, я не бачив позитивного результату досягнення, притягнення до відповідальності когось, хто не повністю відповів на звернення чи не відповів на нього взагалі. Ось тут ми повинні якусь судову практику запровадити, напевно, по відношенню до таких безвідповідальних посадових осіб, а таких в Україні, на жаль, багато. Стосовно того, що ми можемо зробити.
Пане Юрій, я хотів, знаєте, що ще вас уточнити, от якщо можна, бо так, бо тут є і, цта, і, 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 і люди, які хочуть зі студії сказати репліки, але дуже важливо, якщо ми розуміємо, що є, ну, пев, певна криза, ви про це говорите, нестабільність, окей, можливо, не криза, а нестабільність.
Репліки, так.
Передкризова ситуація, я б її так назвав.
Так, двічі в нашій студії пролунала думка, що, можливо, треба створювати якусь іншу коаліцію, ну, раз монобільшість не має навіть от цього, ну, до кінця, ви самі кажете, авторитету перед керівниками державних підприємств. Що ви думаєте, коли, коли чуєте нова коаліція?
Я думаю, що це абсолютно позитивна ідея. Подібні речі я обговорював з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли мав на увазі, що в усіх політичних силах, крім проросійських, є професіонали, з якими варто працювати, яких треба віднайти і побачити їхнє бажання насправді приділяти е, свої професійні навики в тих чи інших сферах, можливо, активніше в межах Верховної Ради, а можливо, в Кабінеті міністрів. І я думаю, що у нас іншого варіанту немає, тому що рано чи пізно при такій ситуації, якщо тенденція продовжиться, ми побачимо кризу взагалі наявності голосів у Верховній Раді. А хтось може сказати, ну все, тоді варто розпускати Верховну Раду, але, на жаль, це буде замкнуте коло, тому що ми під час воєнного стану не маємо права цього робити, ми маємо бути дієздатним органом. Тому єдиний варіант – передомовлятися, сідати усім політичним силам і передомовлятися між собою перше і друге з Кабінетом міністрів. А якщо Кабінет міністрів не почує, то тут, напевно, варто згадати, що Кабінет міністрів обирала Верховна Рада. І ми можемо винести інші питання. Якщо ми між собою домовимось, а з нами не зможе домовитись Кабінет міністрів, то Кабінет міністрів треба змінювати.
Панове народні депутати, значить так, соплі намотали на кулак, яйця поправили, в кого не було, відростили, бо на війнонці воно по-іншому не буває. Забули час, що було до повномасштабочки, і пішли, пішли, не боялись працювати. Ви є лідери думок, ви є ті, на кого дивилися, кого слухали, кому довіряли, кому довіряють. Ви ті, за ким мали би б іти. Приділяйте час людям, формуйте моду на інтелект, формуйте моду на технології. Не можете домовитися, будь ласка, їдьте в навчальні центри, хай вас бачать солдати, поповзайте з ними. В мене готувався генерал-лейтенант. Це треба було бачити, як біля нього працювали солдати. Ти знаєш, чим я займаюся, тобто ти в курсі, про, ну, в якому напрямку я працюю.
Так, звичайно, звичайно, ми знайомі.
Відповідно, я питаюся його, пане генерале, скажіть, будь ласка, ну ви не будете застосовувати ці навички? Він каже, Андрій, а як я можу а, надавати вказівки, накази, не розуміючи, як воно працює? І це правильно. Тобто ви задаєте темп, ви задаєте лідерство. Нема такого зараз, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ні, такого ні. Всі пішли і почали працювати на цю перемогу. Не можеш під куполом Верховної Ради, їдеш в навчальний центр, не можеш в навчальний центр, йдеш на комітет. Не вдається тобі це зробити, покличете до трибуни Верховної Ради, донесеться до них з відлуння українського народу. І так, step by step ми досягнемо поставленої мети. Не час шубитися, не час якось гортати минувщину. Зараз в нас є наше майбутнє. Нам треба досягнути оцього, втримати державу, розбиратися ви будете потім. Оті флажки перед своїми робочими місцями забули, збили. Прапор один, прапор України. Жодної політики на війні. Вона вбиває наших людей, вона вбиває наших хлопців. Маєте ресурс, будь ласка, максимально залучайте його в сектор підготовки, в сектор підтримки і в сектор супроводу. І як люди будуть бачити, що воно працює у вас під куполом Верховної Ради, вони перестануть сваритися на кухнях і забудуть про якісь отакі дрібні чвари. Ми найбільше консолідувалися тоді, коли танки були під Києвом.
Тоді не було питання, чи якої ти віросповідання, релігії, там, масті, шерсті, породи. Взагалі це питання не стояло. Стояло питання відбити агресору бажання захопити нашу столицю. Пройшло деякий час, і ми знов починаємо чубитися. Ні, Україна чомусь найбільше хреститься, коли грім гримить. Я це сьогодні вже говорив. От, так давайте, не, може, не доводити до цього часу. Давайте думати крок навперед. Наша перевага в цій війні – це наш інтелект, це потенціал наших людей. Ми здатні на неймовірні речі. Правда, ми, наші цигани крали їхні танки. Та де таке в світі бачили? Сьогодні розказував, як хлопці стрілкової зброї ракети підбивали. В житті жодна країна світу в це не повірить. А воно було на наших очах, воно було за нашої доби. Так що, пані та панове, поправили ото, що я сказав, в штанцях, забули про чвари і почали працювати на нашу єдину перемогу заради майбутнього наших дітей.
Е,
Підготовку я особисто знаю, що кілька колег наших вже проходять. Я збираюся до цієї базової військової підготовки. Я стосовно НАТО, до вашої наступної теми, що казала пані Юринець, важливо правильно оцінювати ці можливості, про які заявив Єнс Столтенберг. Нам вони справді потрібні, але якщо порівняти з усім бюджетом військових витрат усіх країн НАТО, то це менше двох відсотків. Це не так вже й складно буде організаціям, організації цілі і країнам з НАТО допомогти Україні цією сумою. Хоча мені здається, що вона могла би бути набагато більшою. Але для цього, завершальна моя фраза, потрібна в тому числі парламентська дипломатія. На жаль, ми далі зустрічаємося з моментами, що українських парламентарів не випускають на всі необхідні міжнародні зустрічі. І одна з найближчих зустрічей, яка мала би бути в Вільнюсі на саміті трьох морів, на жаль, не буде представників Кабінету міністрів, на жаль, не буде представників українського парламенту. Мені, як голові міжфракційного об'єднання, також відмовлені у відрядженні. Для мене це як мінімум дивна історія на тринадцять країн не висловити позицію і не мати представника на спеціальній панелі, призначеній для відновлення України.
а
Ось це повинен усвідомити український парламент, голова Верховної Ради України і кожен парламентар, щоб стати знову суб'єктним, або згадати, або ним стати нарешті.
А що не вірять, що ви повернетеся? Бояться, що втечуть депутати? Ну просто це ж дивно, ви ж самі, якби, ну, влада ж і є ви, і ми.
В мене е, немає слів, якщо чесно. Аргументація така, що дуже важливо зараз кожен голос за законопроект на наступному засіданні пов'язаний з мобілізацією, звичайно, так. Але я думаю, що наявність можливості захистити свої інтереси, представити, що потрібно Україні для представників тринадцяти країн на щорічному саміті, також є дуже важливим. Якщо щось зміниться до понеділка, я вас повідомлю, звичайно.
А на інші засідання ПАРЕ, наприклад, я в делегації ПАРЕ, виїзд є нормальний, а оце, оскільки це не є якоюсь частиною офіційних делегацій, в нас історія чомусь не приймається. Хотілося б, щоб це нарешті закінчилося, і голові Верховної Ради я теж хочу побажати ще більше впевненості в собі і суб'єктності.
Завершуючи, втікати ви не збираєтеся.
<laughs> Ні в якому разі.
Тоді запитання ще від наших глядачів, тому що вони написали його до усіх народних депутатів, які є у нашій студії.
Багато разів був за кордоном і повертався, звичайно.
Де діти народних депутатів? У вас є діти? Таке особисте, але мушу.
Звичайно, в мене є дочка, їй двадцять три роки. Вона з дві тисячі одинадцятого року зі своєю мамою, моєю першою дружиною, мешкає в Сполучених Штатах, закінчує університет, навчається в логістичній авіакомпанії. Вже приїжджала в Україну під час повномасштабного вторгнення нещодавно. Дуже хвилюється за Україну, як завершить навчання і після одруження подумає над тим, щоб повернутися до України, якщо тут будуть належні можливості для її реалізації в її професії. Але навіть якщо цього не буде, ми вже говорили разом, що є цікаві соціальні проекти, які можна було б разом реалізовувати.